І грудень, особливо друга половина грудня, вона перетворює нашого ворога в такого грінча, котрий не просто намагатиметься вкрасти в нас Різдво за рахунок деструктивних впливів руйнівного характеру, але й за рахунок інформаційної боротьби. Якщо дивитися взагалі цей і середину наступного тижня, час викриттів, це причому викриття будуть, знаєте, як на початку війни, не просто поодинокі випадки, а цілі групи людей, котрі будуть підігравати Росії і підігрівати ситуацію на місцях. І причому я переглядав цю конструкцію в форматі саме України, у нас випадає карта страшного суду. Це, знову ж таки, та ситуація, коли ворог активізувався всередині і намагається в великих містах впливати на ситуацію. Дуже схожі розклади в нас випадали на Київщину, на Харківщину, на Запоріжжя, на Одесу, на Дніпро. Тобто є певна складова людей, котрі намагаються підігравати режиму Кремля, розуміємо, за матеріальні винагороди, за якісь пентаклі. І найближчим часом ми зможемо побачити такий передріздвяний подарунок, коли піде велика кількість викриттів. Друга ситуація, котра стосується, знову ж таки, впливу ворога, вона, знову ж таки, в нас не пов'язана з обстрілами або умовними там небезпечними моментами окупаційного характеру, а саме внутрішні процеси деструктивного характеру в форматі розбірок. І це теж, тобто цей тиждень наступний буде характерний тим, що Зеленський сказав то, Трамп сказав все і тому подібне. Нагнітання ситуації і неначе, знаєте, підігрівають, дивляться зворотній зв'язок, дивляться зворотню реакцію. Причому дуже велика кількість конструкцій, вона саме по карті планів та намірів в контексті дій ворога. Тобто підігрівання ситуації, нагнітання ситуації для того, щоб люди максимально були як на голках і втрачали можливість критично сприймати інформацію. Я закликаю всіх завжди, знаєте, донатити на Збройні Сили, тому що це обов'язково і необхідно.
Мгм.
Наступні 2 тижні я всіх закликаю дуже критично ставитися до новин,
Фільтрувати.
фільтрувати їх настільки, це не просто інформаційна гігієна, це інформаційний карантин.
Дотримуватись інформаційного карантину, тому що воно в розкладах випадає так, коли дійсно інформація може стати знаряддям, інструментом впливу на ситуацію. І знаряддя зараз у нас все ж таки в руках ворога, і він намагається максимально, я не знаю, сковернути всі ранки, котрі є, всі болісні місця, за рахунок того, що втрачає, із позитивного втрачає контроль над ситуацією. Тобто ті моменти, котрі зараз відбуваються, я думаю, що це безпосередньо пов'язано з Сирією, з процесами, котрі опосередковано вплинуть на перебіг подій в цілому. Вони обмежують режим Кремля впливати більш руйнівним чином, і до рук впадає, знову ж таки, стара добра маніпуляція. І це третя тема, котра, знову ж таки, я бачу фідбек, запити від підписників стосовно Орешника і ядерної зброї. Епопея, вона нікуди не ділася, ворог буде намагатися маніпулювати цією інформацією. Більше того, намагатиметься тих партнерів, котрі підтримують нашого ворога, стимулювати, виводити таку деструктивну складову, котра вже буде направлена на європейського споживача, на американського споживача, що ось-ось буде ядерна війна, ядерна зима і все дуже-дуже погано. Але карта дурня, карта перевернутої зірки свідчить про те, що це маніпуляція, котра не принесе бажаних плодів, не принесе бажаних результатів. І карти рекомендують нам не вестися на ці маніпуляції. Це чергова партія червоних ліній, котрі ми перетинаємо і нам кожного разу погрожують, але замість того, щоб побачити якусь зворотню дію, ми побачимо виключно на малювання нових червоних ліній, і нам чергово будуть казати, що ось, не знаю, пройдете ще на 50 кілометрів вперед на Курській області, все, от 100% візьмемо, бахнемо. Не звільните, не погодитесь, от все, бахнемо 100%. Будете святкувати Різдво не в січні, а в грудні, все. Будемо винуждені зробити превентивний удар. Не вестися на цю інформацію і тримати все ж таки з холодним розумом, робити висновки.
Ну, а от ви кажете про маніпуляцію. Заява Трампа стосовно того, що він хоче якомога швидше припинити вогню. Це також є, ну, по-перше, хотіти це не означає робити, а по-друге, це також маніпуляція.
Ви самі задали питання, самі на нього відповіли.
Чи...
Різниця полягає виключно в тому, що ти намагаєшся впливати більше на внутрішній ринок, на представників Сполучених Штатів Америки, на виборців, ніж на західних партнерів. У Трамп він випадає в розкладах не як імператор, він випадає як король Пентаклів. Король Пентаклів – це людина, котра зацікавлена в матеріальних моментах, в фінансових моментах, ситуаціях. І навіть в форматі виходу з війни, воно виглядає так, що я оберу переможця, виходячи з того, хто мені більше заплатить або де я отримую більше зиску. Але він переглядає цю ситуацію більше як не війну, як бізнес-план якийсь. І виходячи з розкладу, у нас карта дурня і карта прямої перспективи, вона показує, що ті плани, котрі ворог Трамп як ворог, вибудовує, яка оговорка, вибудовує, да, ті конструкції, котрі там старанно вибудовує, вони не будуть реалізовуватися, і він буде намагатися адаптуватися під процеси, якось дати задню.
Угу. По Фрейду умовочка така.
Ми вже бачимо, що у Трампа є така, що 24 години змінилися на тиждень, тиждень на місяць, ну максимум 3 місяці.
Ну, риторика так трошечки ми дійсно можемо спостерігати, що вона має тенденцію для змін.
Зараз пішла розмова, що він каже, ну я спробую, я спробую, а там будемо бачити.
Угу.
Це дуже важливо, необхідно, але там будемо бачити. І він, да, і в нього так і виходить.
Це той мем про посмотрим.
Тобто він все переводив в стан посмотрим, тому що там не все ж Трампом єдиним. Повинна бути п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це певна група людей, котрі приймають і узгоджують рішення і дають їм інформацію. І в нас ми завжди сміялися з режиму Кремля і лідерів та диктаторів, котрі з папочкою ходять і черпають інформацію з папочки. Там також він далеко не пішов. Якщо людина зареєстрована в Твіттері і активно там робить пости, це не означає, що вона в повній мірі знає весь перебіг подій, всю ситуацію. Хоча, знову ж таки, є контекст навіть останніх подій, що стосується Сирії, там є, ну, я не думаю, що це виключно заслуга Трампа. Я думаю, що все ж таки це такі останні реквієм Байдена і його команди в цьому році в форматі саме визначних якихось досягнень і ситуацій.
Так, ну давайте повернемося зараз до того, з чого починали, бо ви згадали про балістику і трошечки так торкнулися теми Орешника. Я маю відчуття, що ви, певно, вже переглядали це питання, але хочу запитати, тому що дійсно важливе питання. РФ готує стратегічний удар по заходу України наступного тижня під прицілом Львівщина, Буковина та Карпати, експосол України в США Валерій Чалий. Також може бути спроба демонстрації чи випробування тактичного ядерного заряду. Так само про це нам пише ЗМІ, про те, що зазначив Чалий, власне, в цій своїй цитаті. То чи випробують все ж таки тактичну зброю і чи можна видихати?
Я скажу так, що я переглядав Франківщину, я переглядав Львівщину, і там дійсно випадає формат загрози, але загроза по страшному суду, я не думаю, що це формат Орешника, я думаю, що це формат повторення ситуації саме в форматі там масованих обстрілів. Переглядав Волинь. По Волині випала взагалі проміжуточна карта, тобто воно може якось проходити повз, але без руйнаційних процесів. Питання стосовно Орешника в нас, якщо дивитися за розкладом, випадають більше маніпулятивні процеси, випадає карта дурня і відсутність зворотньої реакції, на котру ти очікуєш від українських партнерів, від України, що всі боять. Це та ситуація, коли Росія сама себе переігрує. І в нас випадає такий момент, що вони дуже сильно очікують на те, що буде якась зворотня реакція від західних партнерів, що вони почнуть якось обмежувати, ставити. Більше того, навіть на прикладі того самого Орбана, котрий активізувався останнім часом і почав використовувати конструкцію, що важкі часи, дуже-дуже небезпечний час, воно в розкладах випадає як маніпуляційні процеси, знову ж таки, що людина озвучує те, що їй кажуть озвучувати для того, щоб ситуацію зробити ще більш гіперболізовано важкою. І все ж таки, якщо ми кажемо про Орешник, у нас є ймовірність, що воно може бахнути по території Росії. Але є ймовірність, що вони будуть продовжувати маніпуляції, погрози і займатися малюванням нових червоних ліній. Але не випадає саме руйнівних процесів, по розкладу не випадає.
Видихаємо. Все буде добре, друзі. Не нехтуємо сигналами повітряної тривоги, донатимо на Збройні Сили України, ставимо на вподобайку під цим відео, підписуємося на канали, на наш, на канали Віктора Литовського і рухаємося далі. Президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр Польщі Дональд Туск у четвер обговорять розгортання миротворчих сил в Україні після закінчення конфлікту. Політіко. Якось прямо аж слух ріже, коли конфлікт використовується, але не про це. Тобто під час війни, власне, це неможливо. І тільки при умовах закінчення війни ми зможемо отримати таку силу і підтримку в разі, якщо НАТО не припинить свого існування.
Ну, да. <laughs> Знов питали, відповіли.
<laughs> Сама спитала і сама відповіла.
Так. В разі, якщо НАТО не припинить своє існування. Тому що насправді, з точки зору взагалі 25-го року, у нас дуже велика ймовірність, що НАТО може піти по процесам трансформаційним. Трансформація нас зазвичай випадає в форматі або припинення існування, або якоїсь видозміни позитивної або негативної. Тобто позитивна – це поліпшення, перегляд ситуації, якісь нові члени НАТО, а погіршення – це трансформаційні процеси з зменшенням кількості, наприклад.
Угу.
Так. Але трансформація в нас в будь-якому випадку на 25-й рік випадає. І це буде стосуватися не тільки НАТО, ми переглядали і ООН, і інші великі такі.
Непотрібні організації, ви хотіли сказати.
Причому як з одного боку, так і з іншого, тому що ОДКБ, воно також в розкладах випадає по трансформаційним картам. Тобто ситуації, котрі будуть позначатися саме на союзах. Нові союзи будуть створюватися, старі будуть руйнуватися. А стосовно ситуації, ну, знову ж таки, Франція та Польща, воно виглядає передчасні дії в пошуках зиску. Тобто там все одно в нас включена в перегляд в ситуації матеріальна складова. Ніяк жест доброї волі з боку Польщі та Франції. Шукають свої зиски, намагаються в стані такого колапсу отримати найбільш вигідні позиції для себе. Що вони захищають там Всесвіт і всю Європу в цілому.
Зрозуміла вас. Пан Арестович заявляє, що війна закінчиться 25 січня 2025 року. Це з розряду 2-3 тижні, 2-3 недільки оці славнозвісні.
З поправкою на 2-3 тижні. З поправкою на 2-3 тижні. Тут велика, знову ж таки, великі сподівання на те, що Трамп після інаугурації прийде і з активними своїми діями вирішить всі питання. І він впевнений, причому Трамп залізобетонно впевнений в тому, що в нього все вийде, а там випадає десятка жезлів, причому в перевернутому стані, тобто не просто тяжка ноша, а непідйомна ноша, котра не... як би не намагалася підготовлювати людей, як би не намагалася би налаштовувати на якусь перспективу або відсутність цієї перспективи, воно буде дуже сильно різнитися з тими планами, котрі... Плани з реалізацією будуть різнитися і дуже сильно відрізнятися, і будуть пробуксовки. Я не думаю, що це буде 25 число.
Може, хоча б рік?
В рік так, але питання в тому, що там досить... Я думаю, що ми будемо активним чином переглядати і масувати тему війни рівним рахунком до весни 25-го року, до виборних процесів, а там в нас інша наша фаза, стадія, коли зовнішні розбірки перейдуть у внутрішні розбірки і активізуються всі, хто 3 роки сиділи на паузі або за кордоном.
Так, ну маю до вас ще два питання і будемо переходити до питань наших глядачів. Друзі, ставте нам вподобайку, пишіть усі коментарі, пишіть усі питання, щоб ми змогли зараз роздивитися і дати вам відповідь. Моє питання полягає в тому, що, цитую пана Подоляка, Україна готова до перемовин з Росією, але вимагатиме справедливих розумів та примусу Росії як агресора на базі міжнародного права. Ми чуємо це з вересня, ну так, що прям активно і голосно, да? От питання в тому, ми і говоримо про це, всю осінь говорили про це. Момент реальних перемовин відбудеться чи ні, і чи відбудеться він напередодні виборів президента України у 2025 році?
Дивіться, двійка кубків у нас в розкладі випадає, тобто якісь договорні процеси є і будуть відбуватися. Але не в тому контексті, як ми бажаємо їх бачити. Тобто бачення, що там в одній кімнаті є Путін і Зеленський, і вони розмовляють, ведуть діалог, воно не випадає. В нас можлива ситуація, коли Не переговорного процесу, коли одного з учасників процесу не буде. І за рахунок цього переговорні процеси вони можуть дуже сильно затягтися у часі, або зроблять так, що це будуть взагалі треті особи, треті сторони приймати рішення за нас.
От так от. Ну, напевно, найболючіше питання вам поставлю за сьогоднішній ефір стосовно Запорізької області, бо окупанти готуються до активізації штурмів на Оріхівському напрямку. Речник Сил оборони Півдня України, полковник Владислав Волошин про це сьогодні заявив. То, на вашу думку, по ваших відчуттях, в Запорізькому напрямку все ж таки, ну, прийдуть, вибачте, прям...
Так, є ситуація, котра все ж таки за розкладом є контрольованою.
Угу.
Є моменти спроб ворога активізуватися, робити якісь жорсткі дії і кроки, але в нас вкотре, коли ми переглядаємо два напрямки, і Херсонський, і Запорізький, дуже схожі розклади. Дії, котрі ти робиш, ворог робить для того, щоб отримати бажане, можуть обернутися проти нього самого і дати деструктивну ситуацію для нього самого, котру ми, в свою чергу, можемо використати собі на користь. І в мене не випадає Запорізька область як область, про котру можна сказати, що ворог там отримав великі успіхи і можливість просуватися максимально вперед. Будуть буксувати і не реалізовувати ті плани, котрі будують.
Запоріжжя не здадуть.
Ні. Хоча тут з точки зору маніпуляції всередині міста вона буде відбуватися більш активно і будуть активно нагнітати.
Чудово. Витихає. О.
Більш того, та активізація стосовно обстрілів, вона безпосередньо пов'язана з тим, щоб максимально дестабілізувати середовище і максимально посіяти додаткові такі конструкції, котрі будуть включати в себе деструктивний момент, що завтра здадуть, віддадуть, домовилися вже, все дуже погано і тому подібне.
Угу.
І тут я кажу, що той час, коли особливо Запоріжжя, треба дуже помірними бути в діях і в висновках.
Поки залишаємося в темі Запорізької області, в нас питають стосовно Енергодару, що як там будуть справи, і просять подивитися долю Запорізької атомної станції.
Це, можливо, хтось каже, що я оптиміст. З точки зору ситуації, все одно в нас випадає повернення контролю над Енергодаром та станцією. І я не думаю, що це буде за допомогою МАГАТЕ, я думаю, що це саме формат ситуації, коли ворог втратить пильність, втратить контроль над ситуацією, а